Я дізналася, що всі, хто були в той день разом з Юрком, вони або померли, або в полоні, або також вважаються зниклими безвісти. Тіла померлих кацапи забрали на окуповану територію. Потім був обмін тілами. Д Н К співпадінь з Юрком не було. А значить, була, була надія, що він живий. Інколи мене, буває, так накриває. Через те, що я не знаю, де мій коханий. Я не знаю, що з ним. Одного разу до мене підійшла маленька дівчинка, в якої помер тато. І щоб мене якось заспокоїти, втішити, вона сказала мені таку фразу. Всі, хто йдуть від нас, вони залишаються з нами. Назавжди. І я заткнулася. А вчора, вчора мій психолог, він запитав у мене, чого я хочу. А я хочу неможливого. Я хочу назад своє. Я хочу назад своє минуле життя.